Новорічні свята не за горами, а який же Новий рік та й без ялинки. Ще трохи і настане той час, коли потрібно буде її купувати. Ціни на ялинку у Вінниці розумні: на метрові красуні по 60 гривень, на двометрові – більше 100 гривень. Причому кожне деревце клеймоване і марковано пластиковою биркою зі штрих-кодом та спеціальним засобом кріплення бирки до стовбура. А ще не забудьте про радіологічний висновок і карантинний сертифікат. Проте, аби серед різноманіття вибрати найкращу, вінничанам також варто звернути увагу на деякі правила. По-перше, візьміть ялинку і постукайте нею по землі. Якщо після цього утворилось ціле поле з голок, то варто вибрати інше дерево. Якщо ж все в порядку, то можна продовжити огляд. Колір хвої повинен бути яскраво-зеленим. Візьміть кілька голок і розітріть їх пальцями. Якщо дерево свіже, то можна відчути запашний хвойний аромат і легку маслянистість. Якщо запаху немає, а голки на дотик сухуваті, то швидше за все вона обморожена. Також не поспішайте раніше терміну ставити деревце в кімнаті і готувати до свята. Краще поставити його на балкон або в холодне приміщення. Інакше ялинка може просто обсипатись завчасно, і від її колишньої пишноти залишиться тільки пам'ять. Загалом для продажу на Вінниччині було висаджено дерев шпилькових порід на 325 гектарах землі, а лісівники цьогоріч планують продати 21 тисячу ялинок.